Браті і сестри, слава Богу! Я із міста Рівного, мене звати Марк, і я є з церкви, яка має назву дуже схожу на вашу. Точніше, взагалі таку саму. Церква Святої Трійці, тільки міста Рівного. І знаєте, щастя не в тому, що у нас однакові назви, а щастя в тому, що нас об'єднала кров Христа. Скажемо слава Богу! Ми знаємо один одного завдяки саме Ісусу Христу. Тому ще раз слава Богу! Я, готуючи проповідь, задався запитанням, а як нам перемагати спокуси диявола? Де взяти силу, щоб перемогти ці спокуси? Бо Слово Боже каже, що спротивлятися дияволу, то й утече він від нас. Але як це зробити? Що про це говорить Біблія і де нам взяти цю силу? Я зачитаю Євангелія від Матвія, 4 розділ з першого вірша. Євангелія від Матвія, 4 розділ з першого вірша. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнути своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Браті і сестри, Ісус нам залишив приклад, як саме ми маємо спротивлятися спокусам диявола. На кожну спокусу від сатани він відповідав: написано, написано, написано. Саме знанням Слова Божого Ісус Христос переміг ці спокуси. Це був його духовний меч. І Писання говорить, що це Слово Боже є нашим духовним мечем, але як так зробити, що воно стало діяльним в нашому житті? Бо якщо ми просто будемо читати як історичну книгу, або візьмемо такого, будемо носити скрізь собою, то дії ніякої в нашому житті воно мати не буде.
Написано в Слові Божому так, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Саме від віри у Слово Боже залежить, як воно буде діяти у нашому житті. Ви зауважте, що Авраам повірив Божій обітниці, коли Бог йому сказав, що від нього піде великий народ. Хоча в його ситуації це взагалі було нереально, враховуючи його ситуацію та вік. Але він повірив, і так і сталося. Ной повірив Господньому слову, що буде потоп, хоча у той час ця земля орошувалася росою, не було такого поняття, як дощ. І через його віру у Слово Боже, у Боже Слово, яке він йому сказав, спасся він та його сім'я. Марія, якій було сказано, що вона породить сина, повірила у слова ангела, та й через її віру вона народила Ісуса, хоча це зачаття було неприродним. Гедеон, якому було сказано, що він спасе Ізраїля від окупації, повірив в це слово, та через його віру всього з 300 воїнами він переміг величезне військо ворога. Браті і сестри, ви зауважили, що в цих ситуаціях, які я ще не описав з історії Біблії, в них всіх одне об'єднує. Це ситуація, в якій було нереально важко повірити у те, що сказав їм Бог. У Гедеона було дуже мало людей, і ті були не військовими, але через його віру він переміг. У Авраама і Сари вони були дуже похилого віку, але вони повірили, і через них пішов народ Ізраїля. Марія була ще дівицею, але і по-людському нереально було народити дитину. А Ной взагалі жив у час, коли не існувало дощу. Але він повірив Божому Слову. Тому, брати і сестри, віра є ключом до дії Слова Божого у нашому житті. Написано, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібно судити думки та наміри серця. До кінця ми не зможемо зрозуміти, яку велич і силу має це слово, яке нам залишив Господь. Але що нам робити? Але щоб воно було живе та діяльне в нашому житті, ми маємо у це повірити. Та не тільки повірити, а й втілювати його в наше життя. Тому що віра без діл є мертвою. І я зачитаю ще декілька віршів з 119-го псалму, якого згадував брат переді мною. Там Давид описує своє прагнення до Слова Божого. Я вважаю, що це є великим прикладом для нас. Зачитаю 9-й вірш. «Як юнаку зберегти чистою дорогу життя? Лише дотриманням Твого слова». 11-й вірш. «Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти Тебе».
14 вірш. Я радію дорогою твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. 16 вірш. Я знаходжу задоволення в твоїх постановах і не забуваю твого слова. 20 вірш. Знемагає душа моя від постійної туги за пізнанням твоїх присудів. 24 вірш. Адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники. 34 вірш. Пошли мені розуміння, як виконувати твій закон, і я буду дотримуватись його всім серцем. З 54 по 56 вірш. Тоді постанови були для мене твої постанови були для мене піснею скрізь. Куди б я не мандрував, навіть уночі згадую Твоє ім'я, Господи, і милуюсь Твоїм законом. Дотримуватись Твоїх постанов стало для мене звичкою. Це є величезний приклад для нас. Браття, сестри, якщо узагальнити те, що я щойно сказав, і дати відповідь на питання, яке я на початку проповіді задавав, як перемогти спокуси диявола? Так само, як Ісус. Написано, знанням Слова Божого. Саме тоді, коли ми будемо мати його в серці, коли він буде духовним мечем, тоді воно буде мати силу в нашому житті. Тому, браті і сестри, досліджуємо Писання, вивчаємо його, прагнемо його досліджувати. І воно буде у нас мати силу. Тому помолимось про це. І щоб Бог благословив продовження цього зібрання. Хай Бог благословить.